Спробуємо через літературні твори розкрити основну тематику до цього дня.
26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини за київським часом сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС.
20 років тому неймовірними героїчними зусиллями ядерного монстра вдалося ув'язнити у сталево-бетонному саркофазі, який сьогодні став критично нестабільним. Всередині його й досі знаходяться тонни ядерних матеріалів, які утворюють все більшу і більшу кількість радіоактивного пилу.
І чи дійсно, чи засвоїло людство ці уроки? І, мабуть, засвоїло, бо до цієї теми, теми страшної чорнобильської трагедії, не тільки літератори, не тільки письменники, а й технічні працівники, доктори наук, атомні станції та природні джерела енергії. Багато дуже статей на те, чим ми зараз можемо жити, чим харчуватись, що пити. Ми знаємо, Чорнобильська атомна електростанція перестала працювати, але наслідки ми ще будемо довго і довго відчувати. Багато письменників писали про цю страшну трагедію, а саме Яворівський, «Марія з полином в кінці століття», Дмитро Павличко «Листок», Борис Олійник, поема «Сім», Юрій Щербак «Чорнобиль», Микола Луків, поема «Біла і пам'ять», Микола Сингаївський «Опалена мужність», Горлач «Зона», це поема, Іван Драч «Чорнобильська Мадонна».
Я заздрю всім, у кого є слова. Я випалив до чорноти жури свою прокляту очайдушну душу і жестами німий возговорив. Хай жестами, але ж сказати мушу.
Більше року сатається любов молода ненависна. Ненависна, бо звідки ти візьмеш іншої такої любові, коли кров кипить і ненависть ходить по крові. Ріжем сосни руді от того проклятого року.
Але знову вранці, бо цей слід той веде в саркофаг. От спитай генерала, генерал каже.
І замовк він знетямлений, бо якраз по сипкому піску йшли.
Саме з 25-го, ребята, по 29 квітня, навіть не 26-го, він перебував біля Чорнобильської атомної електростанції у відрядженні. І через те, що там трапилось, він все це бачив, і він пише ряд творів. Один із них «Село згоріло».
Не забув.
Коли побачив вперше, серце стерпло. Завершена краса була колись. Через десятиліть по катастрофі вона згоріла, як згорає птах. Та даху металеві мертві крила, як докір для майбутніх поколінь. Ось це і все, по всьому тінь і тлін.
Будь ласка, Поліщук. Організацію, яка називалася «Зелений світ». І може це хоч підбадьорить нас і дасть роздуми, що все у нас буде добре.
Епоха наша не розмов, а дії, вона землі відродження несе. Зелена книга – паросток надії, що люди, як захочуть, можуть все.
Куди вертають журавлі, завжди у край, де їх зростили. Я перед образом Христа, молитва на моїх устах, дай Україні, Боже, сил, одвічна правда про людей, коли сина поруч мати, це значить, що життя йде, і в нього є новий початок. Я перед Господом стою і лиш про те його молю. Господи, дай нам знати зла в долях дітей.